Очі у вогні. Гравець цієї команди в нетрезвому стані зробив дуже брудні справи після алкоголю і змушував її прибирати. Вона йому почала англійською там щось пояснювати, він їй відповів: «Я тебя не понимаю, скажи нормальним русским язиком». І мене це дуже збісило, парочку ударчиків він отримав. Він втік, і після чого спустилися вже з ним, напевно, чоловік шість-сім.
Радий працювати з цими пацанами, які дійсно не боялись, коли їх покликали на третій поверх, доказати, що Україна сильніша.
Ми прибігаємо вже на третій поверх, а там вже команда на команду. Ми після слів «Слава Росії», очі у вогні, штора опустилася і все. Тому слава Україні і слава Зе Се У.